Що тут таке? Добрий день, друзі! Ми на каналі Я і Мій Юрко, і Юрко сьогодні буде пити пиво, напевно. <рес> Юрко, пити пиво не можна. Тому що він виставив пиво і напевно, його буде пити сьогодні. Ну що, приступаємо готувати рульку. Я маю такі дві... По 2 кілограми. Ну, та трошки мен. та має 1 кілограм 500 г, ота рулька менша. А ця має 2 кілограми. Така м'ясиста, вона сала дуже мало є. Е, мені потрібно овочі такі. Дві салерки маю, дві салери. морква. Ну, то Можна було взяти дві великих морквини, У мене така морква в цьому році е, порей, цибуля порей і проста цибуля чесничок. Так, по переправах, мені треба майоран, тимян перець чорний, сіль, ну і пиво. Пиво, яким будемо заливати рульки для маринування. Пиво має бути темне. літри пива. Нарізаємо всі овочі, що в нас є. Перше нарізаємо форей кільцями. такими трошки грубшими кільцями. То, що з нового роду Соні купала триме вже. Корею вже порізала. Покидаю, де будуть всі овочі. Я буду готувати маринат. Треба зарізати цибулю. Я маю дві великі цибулі. Ріжу на чотири частини. Якщо цибуля маленька, то можна різати кільцем. Я ріжу на чотири частини, в мене великі цибулі. Порізали. Кидаємо знову до миски і буду різати салеру. А не дві салери отаких. От ну, середні, можна сказати, невеликі. Так я салеру розріжу на три частини і буду різати такими кусочками. До салера з нашого огороду, що ми купали в основному. Тепер ти юрку її мусиш їсти. Він тепер в мене їсть ту салеру в різному вигляді. Я йому смажу її, мариную. Ми сьогодні овочі підготовлюємо. Ну, ми сьогодні замаринуємо рульку. Вона має постояти ніч цілу. Завтра будемо продовжувати моркочкою їжемо кільцями. У мене моркву така маленька, тут дуже зігненьке кільця кільця готує. Рулька сьогодні у нас по-баварськи. Саме, саме смачніше готують німці її. Ми вже готували, пару разів дуже смачно виходить. Смак незабутній тої рульки. Їла би і їла би. Спробуйте, не пожалієте. моркву я вже порізала. зараз ще часничок поріжу. Так, пару зубчиків вот також мають бути різані. все за часник я вже порізала. Ну, овочі всі вже порізали. Тепер будемо надрізати шкіру на нашій рульці, для того, щоб нормально замаринувати її, щоб, вони... щоб через шкіру пройшли всі спеції і наші овочі. Зі, зі всіх сторін вже такі надрізи я поробила. На кожну рульку, яку я понадрізала, беремо приблизно чайну ложку солі і посипаємо, змалуємо, натираємо сіллю з усіх сторін. Ті дирки в ті прорізи, що є. І також чайну ложку перцю. Також натираємо. Ладненько масажуємо свою нашу рульку. Я вже зробила масаж нашим рулькам. Одній і другій. Беру мисло. На одну рульку я беру, там є 6 грамів 6 грам майорану. Висипаю і буду так само його обсипати тим майораном ту рульку. Гарно. Трошки забагато. Другу. А ще тим'ян. тим'янчиком присипати треба. Небагато вже. Чайна ложка піде на дві рульки. Тепер наступну промасажовану рульку я ложу до першої і буду присипати знову майоранку. Майоранку не жалійте. Смачно буде. Він дуже корисний і киняно присипає також і з усіх сторін. Так, викладаємо наші ножки, рульки вальтом <рес> і засипаємо овочами. Тих, що ми нарізали, бачите, я пересипала багато їх вийшло. Так, щоб, вони, щоб і зверху, і знизу попали ті овочі. Так вони будуть стояти не менше 24 години. І заливаємо зверху пивом. Юрко хотів випити, не дали йому випити пиво. Пиво має бути темне. Щоб воно покрило наші рульки, щоб рульки наші маринувалися. Мить. Час пробіжить дуже швидко, 24 години. Так що вам не було сумно, переглядайте попередні наші відео і ставте нам вподобайки. Чекаємо! Продовжимо завтра. Доброго дня, друзі! Ми сьогодні продовжуємо готувати нашу рульку по-баварськи. Вже вона настоялася в нас, 24 години пройшло. Наша рулька вже в овочах і в пиві настоялася. Зараз я її буду витягувати звідси і обсмажувати. Ось така наша рулька з овочами і з пивом вийшла. Зараз я її буду обсмажувати на сковорідці. Наливаємо сковорідку олію, я даю оливку на дно. І буду обсмажувати нашу рульку. Все одно включимо духовку, щоб вона прогрівалася. Так, Буду нашу овоку, повбираю з овочів. буду викладати частку сковорідку. Я буду по одній, бо вони в мене великі і такої великої сковорідки немає. Буду обсмажувати з двох сторін. Силина смазка, силина смазка. Вона вона так вона смажиться, що вона так смажиться. Вона така, не бачите, я. Ось тут вона Так, я трішки потримаю. Потримаю до рум'яна, поки не підсмажиться. Мені мішається друга роль, тут добавлю олію. І буду ставити другу. Також смажити. Одним краєчком. Піднімаю всі овочі. Agora eu vou levar para o sul, a Até me chatear, mas eu Ділю овочі відкрила. Я овочі вам пришла. Сейчас вина. І буду смажити смазати ловили корм. Можна кастрюльки трошки олії, І будемо висипати і смажувати Овочі. Мені не до солені, приблизно дам чайну ложку ще солі. Пер дам також ще. І ложечки чайні ловочки перти додам. Чазі наші підсмажились. Зараз я буду давати помідори, розварені помідори. Я ще трошечки підтушу і овочі, і вже виключу. Одна готова, я вже буду її витягувала. Друга ще трошки буде Це Пару хвилин і вона також буде готова. Щоб витягнути. Поки дожарюється моя е, рулька. У мене тут є то, що розвивалися овочі, і рулька. Ще доливаю таке горнятко грам 300 води і буду ці вогі е, тушити годину часу на 180 градусів в духовці. Для того в мене є такий казан, який я постійно тушу, який трохи на вигляді не дуже гарний, але в ньому дуже гарно в духовці м'ясо тушиться. Е, виливаємо цю воду цей казан. Маринат. Вилили в казан. Ще можу трошечки підсолити небагато. Тому що я пробувала на смак, бракує солі. Це ще, ще даю чайну ложечку солі і пів чайної ложечки перцю чорного. І дам ще лавровий листок і солодкий перець. Покупить три штучки і духняний перець. І духняний перець. Це в на нашу рульку. Перекладаю в казан. Самі шпитки дві рульки треба. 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 Ну і другу. І ставлю в духовку. Накриваю кришкою. Так само відказана кришка. І відкриваю духовку, ставлю в духовку. годину часу на 180 градусів. Але буду пробувати. Всему. Можливо, потрібно буде більше трошечки. Так. Година минула швидко. Витягуємо наші рульки. щоб проколоти наші рульки, вони вже так, вже ніби готові, вже проколюються. Зараз я буду витягувати їх на форму. І на дно буду лежити овочі, ті, що я підтушую нас скоріше. Це добре. Є. Тепер даємо на дно. Казана наші овочі підсмажені і підтушені. Розрівняємо. Наші рульки тушилися в пиві, і я додавала трішки води. І викладаємо зверху наші рульки. Накриваємо кришкою і ставимо в духовку на 50 хвилин. Коли пройде 35 хвилин, відкриваємо кришку і ще тих 15 хвилин наші рульки будуть рум'янитися в духовці. Чекаємо. Час живий. Що витягуємо з духовки нашу рульку? Сама як рулька не стала Вийшла. Зараз я її на тарілочку. О, Я думала, що не вийде по часу. Все мало буде. Оп. Так. Потрібна ножа. Так вона мігенька вже. Гарно зрізається. Оп. Зріз. Гарна не було така жирна, ні, нічого. Така у нас рулька вийшла. Зараз ще полю. Овочами. Овочі також гарні. Гарно стушилися. Я покажу, що покажеш, не пригоріло, взагалі бачиш такі пригали з печи. Верковайся вера. Так. Ось така у нас вийшла руйка по-баварськи. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, мені вподобайку. Підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди!